Вітаю вас, малята! Весна принесла нам чудове свято Великдень. Всі готуються, печуть паски, розфарбовують яєчки, крашанки та писанки. І саме з крашанками та писанками я запрошую вас пограти у великодні ігри. Перша гра «Де крашанка?» Допоможіть знайти усі крашанки. Де жовта крашанка? За дубом. Де зелена крашанка? Так, під листочком. Де рожева крашанка? Перед пеньочком. А оранжева? Так, на ялинці. Крашанки усі знайшли, будемо їх рахувати. Скільки крашанок у мисці? Так, одна. А тепер що змінилось? Так, на одну стало більше. Дві крашанки тепер. Порахуй крашанки зараз. Що змінилось? А тепер порівняй, в якій мисці крашанок більше, в червоній чи в жовтій. А тепер де більше крашанок? Молодці, малята! А тепер поплескай в долоні стільки разів, скільки у мене писанок. А тепер підстрибни стільки разів, скільки писанок. Стукни по столу стільки разів. Розкладу крашанки по порядку. Перша червона, друга зелена, третя синя, четверта жовта. Ти уважно запам'ятай і що змінилось, відгадай. Молодці! Крашанки помінялися місцями. Ти уважно запам'ятай і що змінилось, відгадай.
Чудово! Що змінилось, підкажи. Молодці, малята, ви дуже уважні. А тепер допоможіть знайти писанку за її частиною. Знайди писанку. Малята, ви такі уважні. Дякую, чудово з вами пограли. До побачення, до нової зустрічі!